Для затишних осінніх вечорів ми приготуємо домашнє вівсяне печиво з досить простих і нескладних інгредієнтів. Виходить воно пухке та з ароматом кориці. Для приготування печива ми беремо масло сто грам і розтоплюємо його, виливаємо в миску. Туди ж додаємо сто грам цукру, все добре вимішуємо. Також можемо для смаку додати ще одну упаковку ванільного цукру. Все це перемішуємо. Також додаємо дрібку солі, одну чайну ложку кориці та два яйця. Беремо ми сто грам вівсяних пластівців або звичайної вівсянки і додаємо до нашого тіста. Всипаємо двісті грам борошна та до нього додаємо одну чайну ложку розпушувача до тіста. Для того, щоб урізноманітнити смак нашого печива, можна використовувати ще яблука. Яблука очищую від шкірки та нарізаю на кубики і додаю в тісто. Тепер приготуємо деко для запікання, яке застеляємо пергаментом, і формуємо наші кульки з печива. Кульки ми формуємо мокрими руками, так буде набагато зручніше. І все, ставимо в духовку і приблизно випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Печиво всередині повинно бути м'яким, тому стараємось його не пересушити. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось це відео, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!